Вітаю! Екзаменаційний маршрут номер один. Будемо розвивати далі цю тему. Е, заїхав в схожу е, сторону, е, як ви будете починати іспит з території сервісного центру. Тобто у вас автомобіль буде стояти носом до забору. Справа, зліва будуть автомобілі інші. І вам треба виїхати назад. Вам тут скажуть, чи через лівий шлагбаум, чи через правий. Відповідно, якщо умовно вам сказали через лівий шлагбаум, то у нас мордочку треба направити автомобіля в ліву сторону. І, відповідно, попу ми будемо направляти вправо. Коли ви розпочинаєте рух, звісно, ви налаштовані гарно на іспит, ви саме головне маєте бути до нього готові. Бо якщо не будете готові, смисла на іспит йти немає взагалі. Тому початок руху обов'язково включаємо показчик повороту, задня передача. І зараз тут важливо не крутити завчасно багато руля вправо, або не крутити його взагалі. У мене ззаді дуже мало місця, тому е, я буду по чуть підкручувати. Тобто я починаю рух легенько на щепленні і легенько починаю, починаю підкручувати кермо. Дивлячись, що в мене робиться справа, обов'язково проглядаю по дзеркалах, що відбувається позаду мене. І важливо не зачепити носиком автомобіля суміжний автомобіль, який з лівої сторони, тому що ми зараз руль підкручуємо вправо, включений правий показчик повороту. Тобто, якщо є можливість виїхати далеченько назад, то ви виїжджаєте. У мене, на жаль, такої можливості немає. Я буду контролювати, що в мене відбувається ззаді, і спереді теж не зачепити автомобіль. Крутимо головою на всі чотири сторони. Оп. Далі назад я їхати не можу. Але і повз цей автомобіль я теж поїхати не можу. Тому я прямо на місці закручую кермо до упора в іншу сторону. Першу передачку і плавненько, бачите, одна нога на тормозі, інша на щеплення. Тормоз відпустив і під'їжджаю, скільки я можу вперед. Якщо я сумніваюся, що я там не можу проїхати, знову повторюємо це саме. Задня передача, кермо до упора в іншу сторону і поїхали назад. Звісно, якщо є якісь засоби, парктроніки, камера і так далі, тоді легше. Коли я бачу, що я вже можу проїжджати повз цей автомобіль, лівий показчик повороту і буду виїжджати. Знову ж таки, ця ділянка дороги, я зараз проїду спеціально назад. Е, оцей трикутничок тут біля автодрому, він дуже кайфовий в тому розрізі, що він дуже схожий на виїзд з території сервісного центру. Тобто, е, у мене справа зліва стоять автомобілі, в мене обмежена оглядовість. Я е, не бачу, що в мене там відбувається. І так само, коли будете виїжджати з території сервісного центру, у вас так само буде обмежена оглядовість. Тому я, тримаючись трішки правої сторони, лівий показчик повороту включений обов'язково, бо я буду повертати наліво. І е, обов'язково я повинен розуміти, що я маю всіх пропустити І помаленьку, не поспішаючи, балансуючи на зчепленні, я крутю головою, поки в мене не з'явиться оглядовість. Зліва нема нікого, справа нема нікого. Прийняв рішення і поїхали. Тобто, поки ви не <clears throat> впевнились, що це безпечно, що це можна так їхати, доти ви не починаєте рух, не розганяєтесь. Е, тобто, все має бути безпечно. Акуратненько, на зчепленні, виїхали з території сервісного центру і поїхали. Тут дуже класний момент, щоб потренуватися. Не завжди там, на жаль, зараз є проїзд, там багато автомобілів стоїть, але коли є, класна, класна дуже річ. <clears throat> Так, ну знову наш улюблений сервісний центр. Для когось в лапках улюблений, для когось дійсно улюблений. Але звідси будуть починатися у вас і закінчуватись ваш екзамен на категорію Б. По маршруту номер один на першому перехресті ми будемо рухатись прямо. На перехресті переді мною нікого немає. Знову ж таки, я доїжджаю до точки оглядовості. Тобто я пригальмовую, дивлюся, що зліва немає автомобілів, справа їде Volkswagen, спереді їде Mercedes, але він без показчика повороту. Відповідно, я можу розпочинати рух. Знову ж таки, звертаю увагу на маршрутку, чи вона не включила показчик повороту. Бо вона в заїзному, <clears throat> вона в заїзному кармані. Я її зобов'язаний пропустити. Тут нічого важкого далі по маршруту поки що немає. Тобто перша, друга, бажано третя передачка, кілометр тридцять за годину. Спокійно, дивимось далеко вперед. Саме важке, самий важкий початок ви вже пройшли, тобто зараз нам треба доїхати до регульованого перехрестя. Далі, тобто і тут поки що продивляємося, чи немає пішоходів, з лівої сторони стоїть жіночка. Я пригальмую, подивлюся, що нам де робити. Вона не біля пішохідного переходу, і я продовжую рух. Тобто ось такі от речі важливо теж робити. Якщо ви бачите, що хтось є поруч з пішохідним переходом, пригальмувати, звернути на нього увагу. По-перше, ви покажете екзаменатору, що ви дійсно бачите людей на пішохідних переходах, і ви е- на них реагуєте, і ви знаєте, як на них реагувати. І ви їх, е- якщо що, ви зможете надати їм перевагу русі, бо ви зобов'язані дати їм перевагу русі. Якщо ви просто проїжджати і фраза «вони не йшли» вас не врятує. Тому що е, зазвичай е, люди не самогубці і вам під колеса бігти не будуть. Тобто, якщо людина є безпосередньо перед пішохідним переходом, пригальмуйте, покажіть, що ви хочете його пропускати. І повірте, більшість людей піде. Більшість людей піде через дорогу, захоче переходити, е, захоче е, виконати свій маневр. Тут важливо дуже зарані не включити показчик повороту. У нас є ось вуличка, десь напроти неї остання. Це якраз за п'ятдесят метрів ми включаємо показчик повороту, щоб ви не ввели в оману інших учасників дорожнього руху. Да, в даному випадку ніхто не виїжджав, але може таке бути, що там хтось виїжджає, а ви їдете з включеним показчиком повороту, і це буде проблема, тому що можуть подумати, що ви хочете туди заїхати. Стою на червоний, в мене є можливість відпочити, передихнути, видихнути.
Заспокоїти свої нерви, витерти ручки і так далі. Е, зауважу, що по Вінниці екзаменатор чітко вам вказує, куди їхати. Тобто не е, завчайте маршрути, не потрібно їх вивчати, щоб ви їх знали на пам'ять. Так, повертаємося до маршруту. Виїжджаю я на зелений, справа зліва ніхто їхати не буде, але повинен продивитися, чи не йдуть пішоходів. Пішоходів немає, відповідно, я розганяюся і продовжую свій рух. Тобто на виході з перехрестя важливо, чи немає пішоходів. Знову, як бачите, перша, друга, третя передача, і я рухаюсь. Рекомендую, рекомендую на маршруті рухати швидкістю близько тридцять п'ять сорок кілометрів за годину. Так, тут у нас головна дорога повертає наліво. Я включаю обов'язково показчик повороту, тому що ми виконуємо маневр повороту. Головна другорядна – це лише черговість проїзду перехрестя, але напрямок проїзду ви повинні показати. І тут на виході з перехрестя додаю газ, і в той же час бачу, що в мене права смуга абсолютно вільна, відповідно, я перелаштовуюсь в праву смугу. Тому що ви як водій, тим більше водій-початківець, повинен рухатися якомога ближче до правого краю проїзної частини. Далі ви отримуєте команду «Рухайтесь головною дорогою» або «Рухайтесь праворуч». Я бачу перешкоди, перелаштовуюсь в ліву смугу руху. І тут будемо повертати праворуч. Правий показчик повороту. Тут автомобілі буває стоять майже до самого пішохідного переходу, але ви зобов'язані зайняти відповідне крайнє положення на проїзній частині. Бажано до суцільної. Якщо у вас немає можливості виконати цей маневр до суцільної лінії розмітки, значить виконуємо через суцільну. Тобто ви зобов'язані виконати крайнє положення на проїзній частині. З лівої смуги повертати направо не можна. Тут перешкоди, з педалькою газу перелаштовуюсь. Це якраз оці от моменти, якщо ви тут пригальмуєте, зупинитесь і постоїте, почекаєте, поки там приїдуть автомобілі, вас з лівої сторони випередять, нічого страшного в цьому немає. Тому що хтось почне розказувати, ой, там саме двадцять хвилин, я буду їхати двадцять кілометрів за годину. Ні, ні в якому разі. Ви повинні показати, що ви вмієте їхати, вмієте керувати, вмієте перемикати передачі. А краще ось тут ви виконали безпечний маневр, почекали, пропустили автомобілі і потім поїхали. Е, Я буду випереджати, знову ж таки, він їде з непоганою швидкістю, тридцять п'ять кілометрів за годину, але я тягнутися за ним не буду. На іспиті без питань. Чудова швидкість, собі вчепилися і їдете. Тут важливо, у нас далі знак звуження дороги з правої сторони. Тобто тут важливо перелаштуватися в ліву смугу руху. Краще до знака. Біля знака не можна, у нас тут суцільна лінія розмітки, можна після знака. Але після знака проблема в тому, що з лівої сторони може піти поток автомобілів, і ви просто фізично не зможете виконати цей маневр. І будете отут біля кущиків стояти, чекати, поки всі проїдуть, і лише потім поїдете ви.
Тут знову все спокійно, така собі дорога, але не ідеальна, але нічого тут страшного немає. Зазвичай тут ніхто не перебігає, ніхто не, не вискакує, але ви повинні бути готові. Ви повинні розуміти і знати, що робити на дорозі, як реагувати на інших водіїв. Тобто я бачу, що він їде з лівим показчиком повороту, я починаю пригальмовувати. Скидаю передачку, він буде виконувати маневр ліворуч, я собі спокійно продовжу рух. Тобто я завчасно звернув увагу, що людина включила лівий показчик повороту, і я почав знижувати швидкість. І дивитися, чи в мене є можливість. Можливо, я його можу об'їхати. Можливо, я просто зупинюся позаду нього чи пригальмую. В даному випадку я пригальмував завчасно, знижив швидкість і просто поїхав далі. Якби я гальмував пізніше, то, скоріш за все, мені прийшлося б повністю зупинитися. Тут ви отримаєте команду на регульованому перехресті поверніть ліворуч. Дивимося акуратненько, чи немає нікого на пішохідному переході. І дві смуги руху починаються аж тут. І, відповідно, я займаю ліве положення, ліву смугу руху. О, в мене горить зелений, і якраз я проїду. Також тут зелений пішоходом. Важливо продивитися, чи не будуть йти пішоходи. Я зменшую швидкість, пішоход, бабушка, не йде, значить ще зменшую швидкість. І заїжджаю завжди з лівої в ліву смугу руху. З точки зору правил можете заїхати в будь-яку. Але тут зазвичай стоять автомобілі. Так як їх нема, я відразу перелаштовую в праву смугу і продовжую рух в правій смузі руху. Якби там стояли автомобілі, протягнув би трошки далі і поза них перелаштувався. Тобто, якщо ви повертаєте з лівої смуги вліво, ви ніколи в житті не помилитесь. Це завжди буде правильно. А якщо вже з лівої вправо, бувають перехрестя, де так робити не можна. Тому потрібно дивитися уважно на дорожні знаки. Знову ж таки, для вас безпечніше буде з лівої вліво. Зменшуємо швидкість, передачку. Ще. О. Загорівся зелений, але Шевроле не їде, відповідно, я майже зупинився, але я автомобіль не зупиняю. Тобто він мене продовжує котитися. Чому? Тому що в мене була гарна дистанція до, до автомобіля Шевроле, і я теж бачу, що він розпочинає рух. Тобто я не доводив свій автомобіль до повної зупинки. По Хмельницькому шосе, кстати, діє так звана зелена хвиля. Тобто, якщо будете їхати близько п'ятдесяти, то, по ідеї, ми поїдемо на всі зелені. В принципі, швидкістю сорок це теж загалом працює. Тобто ось я майже не зупинився, тут в мене горить п'ятдесят секунд зеленого, і також ви знову таки отримаєте команду, продовжуємо рух прямо. Тут важливо от просто запам'ятати. Просто запам'ятати цей стадіон, торговий інститут чи ще щось. Тут можна прямо лише з лівої смуги руху. Не з правої. Тобто, бачите, що з лівої смуги вже зараз затор. У нас не видно ні знаків, ні розмітки, на жаль. Оце єдина ділянка дороги, де просто треба запам'ятати, як тут діяти. Тому що я аж зараз побачив дорожній знак, що з лівої смуги можна прямо, а з правої лише праворуч. І відповідно сюди перелаштуватися в автомобілі, які їдуть з малесенькою швидкістю і досить плотно, важко.
Особливо, коли ви на іспиті і ви, у вас немає ще стільки досвіду. І, відповідно, якщо ви залишитесь в правій смузі руху, ви там світлофор з додатковою секцією. І коли загориться секція направо, а вона раніше загориться, чим зелений основний, то ви будете зобов'язані повернути направо. А це вже з'їзд з маршруту. Далі вже е, екзаменатор вам буде чітко говорити, що робити. Якщо ви справитесь з цим, будете виконувати і не будете порушувати, тобто поза межами маршруту, там, де ви мало були або не були взагалі. Е, якщо ви з цим справитесь, чудово, клас, молодець. Якщо ви не справитесь, ну, хто вам не давав зайняти відповідне, відповідну смугу завчасно. Але за цю смугу треба просто пам'ятати. Так, поток їде, я теж розпочинаю. Тобто поток розганяється, і я плавно розганяюсь разом з ним. Я зараз їду тридцять п'ять кілометрів за годину. Абсолютно адекватна швидкість і для учня, і для екзамена, і, як бачите, для міста. Дивіться, зверніть увагу, я тут залишився в лівій смузі руху. Зазвичай десь тут уже екзаменатор вам скаже, що на регульованому перехресті потрібно повернути ліворуч. І раз вам потрібно повернути ліворуч, це означає лише те, що ви будете це виконувати з лівої смуги. Тобто в праву смугу заїжджати не потрібно. Так, і у нас прямо на очах створюють затор і порушують прямо правила дорожнього руху. Тут намалювали подвійну суцільну лінію розмітки. Зараз бус виїхав, перегородив, і ми просто всі стоїмо. Тобто тупе порушення правил дорожнього руху створює затор. Ну намальована ж розмітка. Подивись на неї і не повертай. Ось ще один, теж хоче повертати. <clears throat> Так, їдемо далі. На регульованому перехресті будемо повертати ліворуч. У мене крайнє положення. Автомобіль зупиняється, я зупиняюся, зупиняюсь теж. Тут очікуємо. Тобто у вас знову можливість розслабитись. Тобто я не бачу сигнала світлофора звідси, але переді мною стоїть автомобіль і ще один стоїть. О, бачу, там поїхав, і відповідно я теж розпочинаю рух. Тобто мені не видно світлофора, але мені видно не тільки цей червоний автомобіль, а наступний, який поза ним. Всі автомобілі починають рух, я теж на них реагую і розпочинаю рух. На цьому перехресті є дуже цікава особливість. Тут є вихідний світлофор.
Тобто світлофор, який на виході з перехрестя з знаком місце зупинки і стоп-лінією. Тобто я кочуся разом з усіма, але звертаю увагу на ось цей світлофор. Він в даному випадку горить зелений. Якщо він перемкнеться на червоний, ми зобов'язані тут не просто пропустити пішоходів, а зобов'язані зупинитися і не рухатись, поки не загориться зелений. У мене перешкоди, відповідно, я їх об'їжджаю. Б М В пустить мене? Так, да, в мене є можливість перелаштуватися. Знову ж таки, я виконую це з педалю газу. Якщо я почну ще перед ним гальмувати, ну, і перелаштуватися в мене не вийде. Також шукаю можливість повернутися назад в свою праву смугу руху. Все, вона вільна, я перелаштувався в праву смугу руху і продовжую рухатись прямо. Навчальна пропускає пішохода, зменшуємо швидкість, зупиняємося. Далі по маршруту руху ми будемо виконувати на регульованому перехресті поворот ліворуч. Так, друже, давай, починай рух, не стісняйся. Було б непогано показчик повороту вимкнути, показчики повороту вимикаються негайно після виконання маневру. Так, я буду його випереджати, тим більше я вже знаю, що мені далі ліворуч, завчасно зайняв ліву смугу руху. Ось тут на дузі не рекомендую перелаштовуватися, тому що у вас буде погана оглядовість. Краще виїхати вже на пряму і тоді перелаштуватися. Включаємо лівий показчик повороту і гальмуємо. О, загорілася секція. Скидаю передачу, тобто знову я почав гальмувати завчасно. Поки я пригальмував, автомобілі переді мною поїхали. І проглядаю, чи секція не починає блимати. Якщо не починає блимати, я починаю рух. Блимати почала, коли вже перетнув суцільну, перетнув стоп-лінію. Відповідно, ніякого порушення я не вчинив. Але якби я побачив, що я ще не доїхав до стоп-лінії, а вона почала моргати, швидкість в мене була мінімальна. Відповідно, мені потрібно було зупинятися. Це коли у вас швидкість там тридцять-сорок кілометрів за годину і у вас е, вона за п'ять метрів до стоп-лінії заблимала, да, ви ще можете проїхати. Але коли ви їдете десять-п'ятнадцять, тому що ми докочувались до світлофора, е, звісно, їхати нікуди не потрібно, краще зупинитися і далі не рухатись. Так, поглядаю, чи немає пішоходів, дівчинка далеко, ручки на місці. Скинув передачу, тому що мені було за високо четвертою передачею для цієї швидкості. Тобто ви перемиканням передачі лише покажете те, що ви вмієте користуватися автомобілем. А коли ви їдете першою, другою передачею, ну вибачте мене, ви покажете тільки своє невміння. Так, і на регульованому перехресті повертаємо праворуч. Важливо не перетнути суцільну лінію розмітки, не заїхати на велодоріжку. Тут в мене в даному випадку горить зелений. Я спокійно повертаю праворуч, проглядаю, чи немає пішоходів, бо їм теж зелений, немає, і виконую маневр повороту.
І знов вулиця, якою єдина вулиця, якою ви будете повертатися до сервісного центру. Інших вулиць просто не існує, інших маршрутів не існує. Обираємо для себе безпечну швидкість, безпечну дистанцію до автомобіля, який попереду нас, і спокійно рухаємося. Не вздумайте тут багато виляти, обминати якісь там люки, ямки і так далі. Тобто вам краще е- заїхати плавно в ямку, чим об'їхати, виїхавши на встрічку і створивши перешкоду іншим автомобілям. Знову пішоходи. І е, є одна дуже-дуже важлива річ. Е, не потрібно розслаблятися до самого закінчення іспиту. Тобто, не, бо ви тут є частина випадків, коли людина повернула е, праворуч на останньому регульованому перехресті, і вже така: фух, скільки тут до цього, е, до цього сервісного центру. Вже я вже склав, я вже склала, мені вже все хорошо, вже розслабилась. Тут не пропустив пішохода, не дотримався безпечного бічного інтервалу, ще щось вчудив, екзамен не склав. Тому важливо, ми їдемо до останнього. Працюємо постійно, поки ви не зупинились. І саме головне, слухаємо екзаменатора. Слухаємо команди екзаменатора. Вони вам вчасно все кажуть, що робити. Як? Звісно, не розкажуть. Як, ви вже повинні знати. Але що робити, вони вам скажуть, куди їхати, де зупинитися і так далі. Е, на рахунок команд екзаменатора не переживайте, їм заборонено давати команди, які суперечать правилам дорожнього руху. Тобто він не може вам сказати, що зупинись ось тут на перехресті, чи для цього виїзду, чи на зупинці. Він може сказати, оберіть місце для зупинки та зупиніться. Так. Або сказати чітке місце, але яке згідно правил дорожнього руху. Тут ви отримуєте команду, що рухаємося прямо. У нас головна дорога повертає праворуч. Я знову ж таки зменшую швидкість, зменшую передачу. І докочуюсь до перехрестя. Нога на, тор... на педалі тормоза. Мені важливо продивитися, чи з правої сторони ніхто не рухається. У мене обмежена оглядовість, немає нікого. Лише тоді розпочинаю рух. Дивимося, знову звертаємо увагу на пішоходів. Я пригальмую. І бачите, я пригальмую, вони пішли через дорогу. Тобто це теж може вам зарахувати помилку. Обідно буде отримати ще одну додаткову помилку безпосередньо перед самим заїздом на територію сервісного центру. Заїзди або через перший, або через другий шлагбаум. Там не видумуйте нічого собі супер цікавого. Тобто включили показчик повороту, повернули кермо, під'їхали до шлагбаума і зупинилися. Вам відкриють шлагбаум, ви заїдете. Я звідси поїду, щоб я тут нікому не заважав. Але ваша задачка – під'їхали, Вам відкрили шлагбаум, і там, якщо вам не вказали, що там зупиніться заднім ходом між машинами, чи зупиніться там в якомусь конкретному місці, обирайте для себе щось просте. Не е, забивайте собі голову чимось важким, заднім ходом, всім остальним, якщо вам цього не сказали робити. Успіху на іспиті можу лише побажати. Користуйтеся, підписуйтесь.